Це одно із цілей нашого прибуття сьогодні на ТЕЦ було. Питання в чому, що те, що ми проходимо цю зиму нормально, і перед для нас важливо було зрозуміти зараз пікове знов пониження аномальні йдуть температури, то нам треба було зрозуміти, як ми проходимо. Ви самі пройшли, проходимо цей піковий період, ви самі побачили, що проходимо нормально, і пройдемо і цей рік, і слідуючий. Але нас цікавить перспектива цього підприємства. І тому зараз можна констатувати, що ті кошти, і значні кошти, що вкладають у інвестицію, у підтримання у робочому стані цього, цього підприємства, цього обладнання, вони значні. І з кожним роком зростають. Але треба ж зрозуміти і інше, що обладнання те, яке тут працює, наймолодше, якому тридцять сім років. Основне обладнання – це котли, турбіни. Найстаріше п'ятдесят років. І приходить час до того, щоб ми виходили на нові, більш економічні, більш ефективні форми виробництва і тепла, і електроенергії. Це потребує значних вкладень. І при тому досить значних, які виходять за сотні мільйонів і доларів чи євро, які це є. І тому зараз ми будемо проводити детальний аналіз того стану, який є технічно в першу чергу, обладнання, не тільки обладнання по генерації, а й того, що в нас є по магістралям. І будемо виходити на те, як нам жити далі, як нам залучити кошти інвестиційні до того, щоб поновити обладнання, а може і збудувати нове, щоб ми могли на перспективу на п'ять, на шість років наперед бачити, а як же ми будемо забезпечувати теплом, як будемо забезпечити електроенергію і іншими джерелами, так сказати, теплозабезпечення наших жителів міста, як буде розвиватися регіон. Адже це підприємство, це не просто вони забезпечують тепло і виробляють електроенергію. Це досить потужне підприємство. Яка перспектива в цілому цього підприємства? Тут працює майже тисячу чоловік. І тому я думаю, що в найближчий час буде зроблений аудит, буде зроблений е- конкретний десь концепт, проект того, що тут може бути. Але я думаю, що питання про приватизацію ТЕЦ не буде стояти. Я думаю, що хоч для залучення інвестицій, звичайно, дуже важливо, в якій формі власності знаходиться це обладнання, куди ми залучаємо, але думаю, із міською владою, разом з інвесторами, які тут працюють, ми знайдемо форму ту, щоб перспектива цього підприємства була і ті інвестиції, які ми повинні завести, щоб вони були зайдені. І на зараз не питання стоїть головне, кому воно належить, а головне питання, що за рахунок чого ми заведемо сюди інвестиції, як ці інвестиції будуть тут працювати. І це дуже серйозне питання. Ми повинні дивитися не тільки на цей рік, на дванадцятий, на слідуючий опалювальний сезон, а на декілька років наперед. І закладати перспективу, адже реконструкція серйозна, добудови серйозні, вони плануються на роки наперед.